Вітанечка на MyRelax-Time. Ми мандруємо на гору Довгу. Зараз ми знаходимося на п'ятому підйомнику. Заглядуйте мої відео в частині першій, там більш детальну інформацію про взагалі підйомники і інші легкі траси. Отож, ми піднімаємося на вершину п'ятого підйомника. І в нас тут є різні траси. П'ята К, до речі, вони теж дуже хороша. П'ята К і п'ята А, синя для початківців, вона теж легка, але вона часто дуже закрита, оскільки мало було опадів, багато трас закрито на цей період. І спускаємося по сімнадцятій трасі на дванадцятий витяг до гори Довгої. Ось, як бачите, багато вказівників, звертайте на це увагу. Ця е, траса йде коротка, широка, всім вистачить місця, але досить полога, тому швидкість набирається одразу хороша. Тому будьте обережні, якщо ви початківець і ще не впевнено стоїте на лижах. Але майте на увазі, що можете покататись на п'ятий К і на п'ятий А. Вони дуже хороші, якщо вони будуть відкриті. Не втрачайте цієї нагоди. Їх, вони мало закатані, скільки я спостерігала, туди мало людей ходить. Це взагалі йде ось розвилка на дванадцятий підйомник, на сімнадцятий назад, або вихід на трасу п'ять Б до центру Буковелю, або на одинадцяту трасу чи на восьму синю, і потім з переходом на п'ятнадцятий підйомник, аж потім на чотирнадцятий. І ось ми вже нарешті на вершині нашої гори Довгої, це прямо з підйомника вид. Спускаємося трошки нижче. Будьте обережні, бо тут чомусь часто падають. Всі гаву ловлять, ворота відкрили, кайфують і забувають про безпеку. Ось за цією сіткою можна заходити на територію і там фотографуватись, відпочивати, зайти в цю колибу, чи що воно там таке, відпочити, щось гаряче, в туалет, зарядити телефон і так далі. Ось такі панорамне місце, і це ось спуск так виглядає з дванадцятого підйомника. Ну тут реально дуже красиво, ще такий легкий туманчик. Я не заходила далі, бо в мене дуже багато це вже фото з гори Довгого. Мене цікавили самі траси, покатухи, бо я люблю кататись, екстримчик люблю. Е, гора довга, спуск є таким, ніби легким на початку, але на, далі вона прискорюється, йде більш гострий кут схилу, і швидкість набирається серйозно, тому не поспішайте, робіть переривчики. Якщо ви помітили, що ви втрачаєте контроль, вже вам страшно, на повороті обов'язково трошки притормозите, беріть радіо максимально з зовнішнього кута, не внутрішнього.
Щоб ви плавно зайшли. І ось так от. Трошки тут збавляєте швидкість і далі можна знову покайфувати, прискоритись. А ось ще, до речі, хто любить гарні фоточки, в мене тут одне місце. Зараз буде вказівничок синього кольору, що це дванадцята траса. Там, коли сніжно, іній, я пару разів ловила такий чудовий пейзаж, ялинка, і ззаді сонце, хмаринки. Дуже гарно. Ось я вставлю фоточку, погляньте. Ось це місце. Це колись так я фотку, фоткала тут. Тому майте на увазі, <laughs> що є ще таке панорамне містечко, тільки спешл від Аліни, <laughs> від My Relax Time. Взагалі не забувайте коментувати, питайте, не лінуйтесь, я відповідаю, я початковий блогер, у мене є досить часу, я знайду вам час відповісти. Обов'язково підпишітесь, вам же ж не складно дзвіночок нажати, собі там по можливості я розповідаю щось про подорожі, про творчість, щось таке ще цікавеньке. Деколи рецепти, але з кухнею не сильно дружу. Тому буду вдячна за вашу підтримку. Отож, бачите, отут уже починається такий крутий схил дванадцятої траси. Тому краще брати радіус зліва направо, не, не прямо їхати, трошки тако виляти, як оця жіночка переді мною. Вона розумашка. Кайфувати. Але я по-всякому люблю і так виляти, і швидкість набираю. І ми таким чином вже майже в підніжжі дванадцятої траси, там, де всі, ця розвилка, сімнадцята, сімнадцятий підйомник і сімнадцята траса, дванадцятий підйомник, повертаємося назад, або переходимо на одинадцяту синю трасу чи восьму. Отак от. Я розумію, що на перших порах воно все вам виглядає однаково, складно, тому заглядуйте на карти трас, скачайте собі, може десь є роздруківки, знайдете, колись роздавали безкоштовно, а як зараз я такого не бачила. Ну, цікавтесь, дивіться на стенди, скрізь біля ресторанчиків висять стенди з картами і з вказівником, де ви зараз знаходитесь. Тому приділяйте цьому увагу, так швидко зорієнтуєтесь і будете знати, що вам робити. Ось на цій розвилці я повертаю ліворуч, тобто на одинадцяту F трасу, синім вказується. Але вона, я вам скажу, вся червона, синьої зовсім трошки. І ось після цього моменту починається ніби синя траса. Оце вниз право червона, але для мене вона ось чомусь складна, якась така, стрьомна, як то кажуть. Я її то проходжу, але досить крутий поворот з різким спуском.
А, тому будьте уважні, я не раджу початківцям, які там тільки стали на лижі день-два, їхати на одинадцять еф. Тому що це таке вам буде стрес. Краще зра-, одразу знімати лижі, їхати попою <laughs> чи спускатись нозями. Ну, не ризикуйте, бо тут досить крутий схил. І він такий десь донизу так і тянеться. Потім ще з переходом з червоної траси, де летять а, ці екстремали. Тому не раджу я, не раджу. Вже на наступний раз, коли вже освоїтесь, будете впевнено стояти на ногах, вміти гарно тормозити і безпечно падати. Якщо, до речі, падати, то максимально групуватись і на п'яту точку, щоб ви падали на бочок. Тобто, ну, коли сильна швидкість, звісно, це не вийде, але хоча б намагатись. Бачите, тут ось ці спуски, всі чорні чи червоні траси справа. І завжди там треба поглядувати туди, тому що летять ці льотчики, і все може бути. Отож, цієї одинадцятої траси ми піднімаємося восьмим підйомником назад. І ось тут є розвилочка така на п'яту Б-трасу, тобто до спуску центру Буковеля, або ми знов катаємося туди на восьмій трасі. Обирайте. Я от вже їду назад до центру Буковелю. Раніше ця траса була трошки проблемною, зараз вона більш стала ширша, вирівнялась, і оцей участочок досить крутий, тому початківці, будьте обережні, бо тут швидкість набирається серйозна, трошки гальмуйте. І ми прямуємо до центру Буковеля. Майже в самому кінці є такий незначний поворот ліворуч до чотирнадцятої траси, там, де є великий паркінг, озеро молодості, багато готелів, водаклаб, колесо огляду, тобто інша лінія трас, там, де є виход і на двадцять другу трасу, і на п'ятнадцяту, і до сьомої, тобто інша розвилочка. Теж там теж цікаво, але то іншим разом. Зараз ми прямуємо до самого центру Буковелю, до другого підйомника, можна ще до п'ятого потрапити, кому потрібно. А я їду в центр, бо ми мешкаємо в готелі Хвоя. До речі, кому цікаво, заглядати, у мене є теж детальний огляд. Готель з всіма зручностями. І потім переходимо нозями до сьомого підйомника. Їдемо на вершину, і я потім переходжу з сьомого підйомника на дев'ятий витяг і буду спускатись з дев'ятої траси. Бо сьома мені сама по собі не цікава. <laughs> Ось, бачите, тут з сьомої потрібно спуститись трошки нижче, на такий двохкрісельний підйомничок, чи трьохкрісельний, трьохкрісельний. Він досить довгий, довгенько підніматись, повільний я маю на увазі.
Але тут вже менше людей. І на вершині підйомника дев'ять ми спускаємося дев'ятою А-трасою. Праворуч це тринадцята червона. З нею можна перейти на двадцять другий підйомник, туди, що потім переходити на чотирнадцяту трасу. Але в мене про це відео немає, тому що цей прохід закритий, бо траса не працює. Це я ось прокаталась трошки червоними трасами, але я все не знімала, бо небезпечно. До речі, це вже огляд з чотирнадцятої траси. На вершині підйомника чотирнадцятої ліворуч є двадцять другий сині траси, теж дуже хороші для початківців, рекомендую. А ось п'ятнадцятий, який праворуч, це є червоні, в ніякому разі не їдьте туди, якщо ви тільки починаєте вчитись. А катайтесь по цій чотирнадцятій. Вона працює цілий день, тобто з нічним катанням. Дивіться, тут багато інших розваг, озеро молодості погуляти, вода клаб, колесо огляду, готелі, ресторани, санчата, хаски і так далі.
Ну що, MyRelax, дякую за увагу. Насолоджуйтесь природою. Ось я зайшла в лісочок собі просто понасолоджуватись красою. Снігу реально мало, але для настрою вистачає, для покатухи. Тому дякую за увагу. Ставте вподобайки, підпишіться. Бережіть Україну.
А це ми навчали синулю ставати на лижі, наймали інструктора. Це є навчальний майданчик біля готелю «Хвоя». У мене є теж на це огляд, бо тут є і прокат номер дванадцять, і скіпас, і інструктора, і одяг в оренду, і он, як бачите, сам центр Буковелю під носом. Ну, це дуже зручно, коли біля готелю є навчальний майданчик і можеш спостерігати за своїми близькими. Взагалі хороше місце розташування, тому майте на увазі. Дякую ще раз за огляд, за перегляд. Підтримайте мене, будь ласка. Бережіть себе, бережіть Україну і до нових зустрічей.